Я Наталія Євгенівна Верхола, вчитель хімії середньої загальноосвітньої школи номер три міста Львова. І Львів не є містом моєї мрії, а Львів є містом мого народження і мого реального життя зараз. Відносно майбутнього, хочеться, щоб Львів був людянішим, бо Львів – це його мешканці. Щоб його мешканці були добрішими, уважнішими. А другий момент, дуже хотілося б, щоб наше місто було чистим, охайним, щоб люди уважніше ставилися до навколишнього, не кидали банальні папірці під ноги, банально не плювали під ноги, не ображали тварин, не нищили рослини. Тоді, напевно, наше місто буде дійсно європейським, до якого хотіли би приїхати люди з інших країн.